Найближчої ночі в Україні існує ймовірність заморозків. Синоптики їх прогнозують у північних і центральних областях, а також на Харківщині. Упродовж темної пори доби очікується від +2 до +6 градусів, на півдні до +10. Денні температурні показники будуть свіжуватими, проте комфортнішими за нічні – +14, +18 градусів, на заході +15, +21. Найпрохолодніше в північно-східній частині країни – +11, +14. Вітер північний, північно-західний, помірний, у східних областях рвучкий. На Полтавщині небо буде ясним упродовж всієї доби, без опадів. Температура повітря вдень +15, вночі 4 градуси тепла. Ранок у Кременчуці буде ясним. Такою сонячною залишиться й решта дня, без опадів. На термометрах +15 градусів вдень, вночі температура повітря становитиме +6. Вранці небо у Горішніх Плавнях буде безхмарним. Таким воно залишатиметься й надалі аж до настання вихідних. Без опадів. Температура повітря вдень +16, вночі вона опуститься до +5. Вітер змінних напрямків від північного до північно-західного до 5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 758 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше 2 травня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 1954 року – плюс 28, мінімум 2006-го – мінус 2 градуси. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.